Закінчується контракт, підписаний після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Бажаєте реалізувати законне право на звільнення зі служби на цій підставі? За умов нестачі особового складу це надскладна процедура, яка потребує чітких юридичних дій. Але навіть залучившись юридичною підтримкою, є шанс отримати відмову від вашого командування і справа піде до суду. До речі, єдиний реєстр судових рішень містить багато практики, яка закінчилась не на користь бійців. Три відмови. Одна військова частина. Командування мотивувало свою відмову тою нормою, що на момент підписання контракту закон України про військовий обов'язок та військову службу не містив норму про те, що можна звільнитись по закінченню терміну контракту. До того ж, командування нагадало бійцю, що він не виконав норму, яка зобов'язує його попередити їх про е, намір розірвати контракт не менш ніж як за три місяці. Результати по цим справам будуть у наступних відео. За юридичним супроводом реалізації законної підстави для звільнення заповнюйте заявку на сайті в шапці профілю.